Привіт, мої маленькі любі жабенятка. Ква! Ой, вибачте, хлопці і дівчатка. Сьогодні я хочу почитати вам казку «Жабеня Квак» письменниці Наталії Чуб. Квак! На березі блакитного ставка жило маленьке веселе жабеня. Звали його Квак, бо воно дуже полюбляло кумкати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква лунав вранці його дзвінкий голосок. А ввечері малюк взагалі кумкав від усієї душі. Він старанно виводив жаб'ячу пісеньку і при цьому грав на справжнісінькій маленькій гітарі. Він ловив комах своїм довгим язичком, і виходило це в нього просто класно. Ах, як чудово! Яке тепле сонечко, який зелений ліс! Настрій його був схожий на веселку. А потім на листя латаття здиралися його друзі, теж зелені жабенята, і разом вони виводили веселу пісеньку. Ква-ква-ква, яка зелена тут трава, і ми зелені ква-ква-ква, ква, все тут красиво. От і цього сонячного ранку жабеня, як завжди, безтурботно наспівувала свою пісеньку. А його мама і тато милувалися ним здалеку і не могли натішитися на свого синочка. Співає він, звісно, добре, зауважив слимак, але не зайве було б вашому жабеняті повчитися ввічливості. Вчора воно ледь не наступило на мене. Та хіба вічливість – це головне? Здивувалася мама жабка. Наш синок уміє стрибати вище за всіх і співає голосніше за всіх. Швость! Бризки полетіли з усіх боків, а жабеня безтурботно плавало, то визираючи з води, то знову пірнаючи майже до самого дна. Чи б не могли ви не шуміти, пролунав раптом чийсь голос, бо саме зараз я відпочиваю. Це прокинувся старий сом. І попри те, що він був украй незадоволений тим, що Квак його збудив, з маленьким бешкетником він був дуже ввічливим. Оце так, засміявся він, зараз день, а не ніч. А як же можна спати вдень? Удень треба гратися, пустувати, купатися. Гей, Кваку, йди до нас, покликали його друзі жабенята, тут багато комарів. Ну, разом обідати.
У цей час із заростів очерету з'явилася довгонога чапля. Хі-хі-хі, звеселився Квак. Оце ноги, не ноги, а диби. А що за ніс?
Я б на твоєму місці припинила сміятися, образилася чапля. Це дуже неввічливо знущатися над чиєюсь зовнішністю. Я не дуже люблю, коли хтось із мене сміється, промовила чапля і схопила жабеня своїм спритним дзьобом.
А вам цікаво дізнатися, чим закінчилася ця дивовижна історія? Якщо так, то скоріше рушайте до Національної бібліотеки України для дітей і почитайте. Чекаємо на вас, мої маленькі жабенята. Квак!